Ось. Це я таку ось які ми. Це люб.
Ой, які ви красиві.
Ну, у мене чоловік теж учитель був, він учитель фізкультури і військової підготовки.
Вчитель фізкультури. І військово.
Я просто ще як так другий раз, як розхвилююся.
Ой, яка краса.
Хто міг подумати, що ну так батьки його.
У вас такий виноград.
Ну, люблю, ви знаєте, люблю. Ну, це в цьому році вже. Ви поводич. Я дуже задоволена і в вашій особі, і в вашій організації. І ну, я не можу виразити все. Це дійсно, особливо в моїй ситуації, знаєте, як дійсно, ми поруч, як я це дійсно одинока, так трапилось.
Характеризувати Іру як людину, яка вона взагалі?
О, ну я ж, слава Богу, знаю, що пропрацювала. Оце
Ви ж знаєте, якщо у вас будуть якісь проблеми, ми ж
дуже задоволена матеріальній допомозі, особливо. А коли треба, ну бувають такі ситуації, що буває частіше.
Буває частіше приходить, да?
Дзвіночок кожен день. Галина, ну як ви почуваєте? А мені це, знаєте, як важливо почути. Коли оформлялась на пенсію, вони кажуть, Боже, як хорошо стаж.
Угу.
Ну, одна запись.
Рахувати, да?
Ви самі знаєте, що морально ввічливо і доброзичливо, що зараз дуже рідко. У мене проблеми з ходовою, радикальна нефректомія, почка, надпочечники, резекція селезенки.
Угу.
У мене от хожу, вроді рівненько, тоді ніби що то знову, не знаю, що там.
Скошує і все, да?
Да, я випад, ну як, по вулиці я то ну, з паличкою, другий раз звикла, соромно було, а тепер уже, ну де дінешся, як не мене.
Падає. Угу. Угу. Що?
Я тільки висловлюю вдячність і творіть добрі діла, бо вони так необхідні, особливо таким, як ми, оце одинокі. І нехай вам в усьому, в усьому Господь Бог допомагає. І всім вам Божої благодаті, і всього хорошого.
Дякую, дякую.
І вам всього хорошого. Да, це знаєте, так, а тепер піду займатися.
До побачення.